Російські штурмові байкери вишикувались на мотоциклах у декілька колон і готуються до чергового штурму, який, як виявиться, стане для них останнім. Атмосфера нагадує похід у нікуди, без шансу на повернення. Камера окупанта проходить вздовж ряду, він фіксує обличчя кожного так званого воїна. Один за одним штурмовики передають свої останні привіти рідним, хтось намагається посміхатися, хтось виглядає розгубленим, а дехто мовчки ховає очі. На цих кадрах добре видно, що більшість із них люди похилого віку, які вже давно мали б сидіти вдома з онуками, але вирішили піти у бій за ілюзію легких грошей та міфічного мільйона. У цьому зброді зустрічаються найрізноманітніші обличчя, є як так звані ветерани життя, які ледве тримаються в сідлі, так і представники віддалених народів – якути, буряти та інші, яких кинули сюди як гарматне м'ясо. Вони виглядають чужими і розгубленими серед цього натовпу, але так само мовчки погоджуються на свою останню подорож. В колоні немає жодного натхнення, лише страх і примирення з тим, що далі їх чекає неминуча смерть. Усі вони намагаються створити видимість мужності, хоча добре знають, дорога, яку вони обрали, закінчиться вогнем українських дронів та артилерії. І цей байкерський штурм назавжди залишиться лише на кадрах відео, як ще один доказ безглуздості і приреченості російської навали.